Грузинський уряд звернувся з заявою до нашого уряду з вимогою видати подільників колишнього грузинського президента Саакашвілі, який сидить у них там в Грузії, судячи з усього, надовго сидить, видати цих його соратників їм в Грузію. Ну, аргументуючи це тим, що соратники Саакашвілі – це кримінальні злочинці, проти яких відкриті кримінальні провадження, і оскільки вони в Україні займають певні не самі маленькі посади, то це псує двосторонні стосунки, а якщо ми їх видамо, то стосунки відразу покращаться. Я вважаю, треба видати. Хто такий Саакашвілі? Саакашвілі – це той чувак з наглою рожею, який проривав український кордон, який дав ляпаса кожному українцеві, в тому числі мені, всім. Він потоптався по українській державі, він потоптався по українському кордону, він потоптався по українському прапору відтак, по українському гербу, по символах української держави. Він заслуговує на, ну не точно не на 5, років так на 30 тюрми. Єдине, про що я шкодую, що він сидить в Грузії, а не в Україні. Треба, щоб він в Україні сидів. Ну, якщо сидить в Грузії, то Бог з ним. Його подільники не можуть бути кращі за нього. Ну, десь одне кодло. Він займався тим, що намагався за завданням Путіна, крім того, що проривав кордон, він намагався підважити українську владу, законну українську владу, патріотичну українську владу. В лиці президента Порошенка організовував всякі мітинги з бомжів, видавав їх за якихось патріотів і себе за патріота видавав, брешучи, відверто брешучи громадянам України в обличчя. Да він заслуговує на довічне. І всі, хто йому допомагав. Так що, якщо можна покращити відносини із, в принципі, дружньою, ну, грузинський народ нам дружній, дружньою Грузією, видавши цих його дружбанів, так давайте видавати. Давайте тих, хто воював, та не з Порошенком, з українською державою, з Україною. Давайте їх видамо грузинам. Хай вони з ними там розбираються. Я повністю підтримую.